Ми представники харчової промисловості. Все наше життя пов'язане з їдою і з тим, щоб кормити людей, забезпечувати їх належними продуктами харчування. На Чернігівщині ми з'явились десь, мабуть, у дві тисячі восьмому році. От, ми почали з реконструкції вже існуючого м'ясопереробного цеху, вдало провели реконструкцію і запустили підприємство з назвою «Савин Продукт» з преміальною лінійкою ковбасних виробів, які і до сьогоднішнього дня споживають.
На чому ми концентруємось? В основному це продукція, та, що зроблена невеликими партіями, за якою є можливість дослідити буквально всі ступені її підготовки, починаючи з сировини і закінчуючи упаковкою. Це сосиски і ковбаси різного типу делікатеси. Концентруємось також на рідкісних сировинах, які у нас в Україні є, але чомусь ніхто не, не наважується зробити з них продукти. Це такий, наприклад, як от гусак, кролик. Бачили сосиску з кролика? Козочка також. Ні, не даємо туалетний папір. Ми навіть пропонуємо нашим партнерам, які до нас приїжджають, і при тому приїжджають з таким серйозним аудитом перевірити, це такі партнери, як Фоззі Фуд, Сільпо, Лавка традицій, така, такий підрозділ спеціальний, Гудвайн. Кажуть, давайте всі ключі, ми пройдемо, перевіримо, чи немає туалетного папіру. Так, до речі, ось ще про натуральність, то ми реально використовуємо тільки от таку щіпу. Букову або ольху, що придає продукції кольору. От, і ні в якому разі не використовуємо хімічні речовини, типу там рідкий дим і інше. Просто ми використовуємо щіпу. От ще шматочок історії нашої новітньої стосовно тих змін, які відбулися починаючи з двадцять другого року. Е, уже двадцять шостого чи двадцять п'ятого лютого от ковбаска, яка ви бачите тут, і в неї назва була відповідна, там якась, навіть не хочу зараз її казати, московська начебто. А з того самого дня вона стала чернігівською. Ми отак вирішили. І вийшла дуже така гарна, гарна назва. І, і знаєте, вона навіть смачніше стала, і ароматніше.
З двадцять другого року ми з жахом для себе, як харчовики, виявили таку ситуацію, що на території Козелецького району немає ні єдиного помольного комплексу або хлібопекарського комплексу. Війна показала, наскільки ця потреба може гостро виникати. Тому в двадцять другому році ми взялись до справи і зробили повністю вертикально інтегровану схему щодо забезпечення жителів Козелецького району, це саме десь порядка тридцяти-тридцяти п'яти тисяч, розрахунок у нас такий був, локальну пекарню, от, помольний комплекс і плюс хлібопекарний цех. На сьогоднішній день тут є завод харчових концентратів.
Це ми е, виробляємо майонез. Майонез будемо робити. Зараз у нас експеримент іде по, по ми запускаємо новий вид майонезу.
Це все повністю було зібрано, спроєктовано, враховуючи принципи як продовольчої безпеки, так і принципи енергонезалежності, енергоефективності. Тобто за, за будь-яких умов, за будь-яких умов, навіть без електроенергії, ми зможемо виконувати ці задачі цілодобово. І ми буквально в грудні двадцять першого року встановили собі сонячну електростанцію потужністю майже сто сорок кіловат. Наразі зараз ми знаходимося в виробничій лабораторії нашого. Ця лабораторія створена для контролю якості сировини, що заходить на виробництво, а також для контролю якості готової продукції. Наразі останніх три-чотири роки вийшли за межі власного виробничого контролю. До нас звертається дуже багато сторонніх організацій, агропідприємств і інших підприємств з метою визначення якісних показників продовольства. Ми доволі відомі не тільки на просторі в Україні, от, завдяки нашим контрагентам, потужним європейським, вони для нас є постачальники, наші партнери, такі як БАС, Лалімант, Д С М, Робертет. От, нас знають і за кордоном як потужну технологічну компанію. От. Ринками збуту для нас є в основному Україна, ми орієнтовані на імпортозаміщення, більше для того, щоб все-таки більше національного продукту в цьому секторі було. От. Також у нас є експорт, от, і ми його плануємо і в подальшому розширювати, і розширювати виробництво і експортний наш потенціал. В принципі, ми більше конкуруємо з імпортом.
З імпортом.
З імпортом, да. <laughs> Якби позиції держимо, там, скажімо, національного виробника. Ми дуже щільно інтегрувалися в територію і в громаду.
От. Вона стала для нас нашою домівкою. Місцеве населення, їм, мабуть, в деякій мірі трошки повезло, набагато більше, ніж іншим населеним пунктам, що довкола знаходяться. У нас практично в нашому Савині немає безробіття, не працюють тільки ті, хто не хоче працювати. Також ми забезпечили приток сюди нових свіжих людей. Для цього були збудовані декілька гуртожитків. Дуже багато людей зараз тут живе, частина людей проживає в Броварах, от, є логістика, доставка їх до цього населеного пункту. Взагалі, в цілому, демографія населеного пункту, вона змінюється. Сюди почали повертатися люди, і нам це дуже-дуже-дуже радісно. Дивитися, що цей населений пункт, він отримав, мабуть, якесь друге життя. З вісімнадцятого року ми почали програму роздільного сортування сміття. На, наразі наше село стало чисте європейське село, от, де люди відносяться свідомо до свого сміття. На нашу думку, саму велику увагу наразі, на зараз, треба приділяти майбутньому, а майбутнє – це наші діти, це ті, хто буде жити після нас. Маємо прямий обов'язок приділити їм максимальну увагу і надати їм максимальні можливості щодо подальшого розвитку і формування світогляду.
Ігор Васильович Мусієнко до мене звернувся і попросив, говорить, давай щось, щось треба робити з дітьми, тому що е, вони сумують, вони на вулиці, закрита школа, е, немає дитячого садочку, будинок культури теж його немає. Ми почали займатися музикою, співами, е, на піаніно почали діти займатися, на гітарі, пробувати на сопілки, на акордіоні. Згодом у нас з'явився хореограф, і майже всі дівчата масово зайнялись хореографією. Було відкрито творчу майстерню і відкрито спеціалізацію Д П М, декоративно-прикладне мистецтво, де діти змогли розвивати свої таланти з малювання, вирізання, вижигання. Вони робили, роблять там і табуретки, і все, що те, що по дому треба, це теж для них дуже актуально.
Також ми організувалися ще з класом дошкільної освіти, бо у нас дуже багато діток дошкільнят було.
Наша мета – максимально залучити максимальну кількість дітей із нашого села, із сусідніх сел, між іншим запрошуємо із сусідніх сел, по концертам їздили, для того, щоб діти в цей непростий час могли зреалізувати свої таланти, які їм було природою закладено. Для того, щоб не тільки зреалізувати таланти, для того, щоб сформувати цю нову генерацію, майбутнє покоління, яке яке поведе Україну далі в цьому світі.
Що хочу сказати за своє село, що йому дуже повезло, що в нас є дуже гарні підприємці, які переймаються всіма проблемами, які є на селу, створюють умови для того, щоб розвивалося для культурного розвитку наших дітей, нашої молоді, а також дбають про благоустрій нашого села. Завдяки їм наше село розквітає.